Хай, народ! Добрий вечір, хлопці і дівчата. У нас тут нова рубрика "Покупки з Китаю". От я багато всяких ніштяків, ну і дрібничок замовляю на AliExpress, цього я не встидаюсь. Купую там відносно дешево, хоча є деякі речі, які там, ну, не є дешеві, скажімо так. От, наприклад, рукавички ці і штани, вони не є дешеві на AliExpress, тобто вони там більше як 1000 гривень коштують. Ну, тобто це і не дорого, і не дешево для AliExpress, там є і дешевші речі. І зараз от покажу, мені приїхали такі посилочки. Тема сьогоднішнього вечора — це буде сідло з AliExpress, воно взагалі дішманське, там щось 300 з копійками гривень коштує. Так, дивимося, що тут приїхало. От педальки такі, ну, вони одинакові, що ці, оці West Biking і Meroca. Однакові педалі, про них буде окреме відео. Так. Зйомник Ріск для каретки Pressfit. Ну, треба буде каретку подивитись, що там всередині у моєму спиші. Так, що у нас тут далі? От такий тримач для велокомпа, може бути для ліхтарика. Ну, я планую от ліхтарик на баранячий руль, це прикрутити це кріплення. І тут такий ще ліхтарик прикупити. Далі. Гальмівні колодки до Ультегра. Далі такі дрібнички. Ось такі ковпачки для сорочки тросиків. Що тут? Тут також на тросики такі на кінець, щоб вони не розчехлялись, ті тросики, одним словом. Так, що тут далі? Ніпеля для безкамерки. Далі сідло. Це тема сьогоднішнього вечора. Покажу зараз яке. Ну, тут пилка. Пилка вам не цікаво. Це чисто десь там пиляти. Теж дешева розкладна така пилочка. Ну, вона дешева, тому я на неї там щось не сподіваюся на те, що вона там супер буде пиляти, але буде пиляти. На цей екіп ми знімемо окремий відос. От я купив такі теплі штани велосипедні і рукавички теж теплі, тому що я ніяк не можу загрітись у руки, я постійно замерзаю, їду на роботу, навіть коли там якісь мінус 1, мінус 2 градуси, чи навіть при плюсовій температурі, коли катаєшся на електровеліку і в тебе там немає якоїсь активності фізичної, то ти замерзаєш у руки. Тому я прикупив собі такі грубі рукавиці. Ну, можливо, вже ці будуть мені теплі, нормальні.
Ну і тема сьогоднішнього огляду і відео, тобто таке дешеве сідло. Воно вже в мене є таке, на каньйон я його поставив, і я дуже ним задоволений. От воно і на вигляд класне, і дешеве, і мені комфортне. Тобто воно таке плюс-мінус м'яке. Ну, я би не сказав, що воно супер м'яке, але от я його планую на оцей велик ставити, на цю електричку. Тут стоїть таке джайнтівське сідло, і воно мені дубове. Ну просто я кілька разів навіть їздив, ну кілька разів так я багато на цьому велику катався, і навіть з памперсом воно мені тут натирає щось незручне. Тому я купив таке сідло. Зараз там у гаражі покажу, порівняю, у мене таке саме, просто інша фірма, але сідло таке саме. Ну, китайці пишуть, що хочуть, вони там на один і той самий товар роблять цілу купу брендів. Та сама історія, як з цими педалями. От. Ці Meroca, ці West Biking, і що ті, що ті педалі, от, вони ідентичні, одинакові. West Biking і Meroca. Ну, це буде огляд на ці педалі окремо. Якось так. А сьогодні ми встановимо це сідло. От у мене на цьому каньйоні теж сідло з AliExpress. Ось таке, я дуже ним задоволений. Теж там в районі 300 гривень коштує. Тут стояло якесь круте, дороге Selle Italia. Я його нафіг зняв, поміняв на... Ну, спочатку спробував це китайське, думаю, ну, скільки там, кажу, дешева ціна, спробую. Не піде на OLX, продасться там за якихось 200 гривень. Але сідло зайшло, тому то Selle Italia я продав. На цьому велику я вже багато катався, супер сідло. І тому тепер ще на електричку прикупив ось таке. Ну, вони подібні, не одинакові повністю, але подібні за дизайном.
Ну і що, ставимо це сідло на електричку. Погнали міняти.
Маємо ось таке сідло. По-моєму, виглядає непогано. Ну, з цим велосипедом тут було сідло якесь дороге SQ Lab. Я його продав, тому що воно там теж дубове, поставив замість нього. Типу, ось це Giant. Ну, воно плюс-мінус може бути, але все рівно не таке комфортне, як на каньйоні, і тому я подумав інше купити з AliExpress, а от купив, будемо тестувати. От, з останньої покатухи добре не вимив під сідлом.
Гец, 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 гец. Маємо таку дішманську сідуху з AliExpress. Ну, а покатуха покаже, як на ньому срака ляже.